Щонайменше чверть України вважається потенційно замінованою, і розмінувати її повністю поки що неможливо, бо частина – це тимчасово окуповані території. Для того, щоб пришвидшити процес очищення, Мінекономіки вперше запроваджує тендери з гуманітарного розмінування, а Де Ес Ен Ес залучає свіжі ідеї та технології для полегшення роботи саперів. Детальніше про все це розповість Влад Величко.
Раніше це був звичайний агротехнічний дрон. Зараз його доопрацювали. Тепер це інструмент для розмінування.
Магнітометр, який сканує двісті помірів на секунду. Тобто двісті замірів на секунду він сканує землю, що лежить в землі. Ми можемо бачити, що лежить в землі, закопано на там, до метра, наприклад. Якщо це Т М шістдесят два в металевому корпусі. Якщо там буде закопаний танк, то ми побачимо його там на двадцять метрів в глибині.
Цей дрон вже допомагав розміновувати Балаклію та Макарів. І Руслан переконує, безпілотник досить ефективний. Може відшукати вибухівку у полі розміром з гектар.
Якщо на цьому полі сто мін різного класу, наприклад, то ми, я думаю, знайдемо сімдесят.
Однак має дрон і мінуси. Наприклад, щоб виявити протипіхотні міни у пластиковому корпусі, його потрібно опустити нижче. Вартість такого безпілотника – п'ятдесят тисяч доларів. Віталій останні вісім місяців впроваджує штучний інтелект у процеси розмінування.
Ми приходимо з рекомендаціями, от купуйте такі, якщо, е, беріть там отакі-то моделі дронів, е, літайте на такій-то висоті, з такою-то швидкістю, і ви получите там певну якість знімків, які ви можете просто загрузити на нашу платформу, вона все оцифрує, все зробить замість вас і покаже, де є знахідки.
Ці дані опрацьовують, візуалізують і на їх основі створюють карту замінувань, яка працює з геокадастром. З нею саперам буде значно легше розміновувати територію. Обидва виробника підписали меморандум про співпрацю із Де Ес Ен Ес. У майбутньому їх буде ще більше, адже скоро в Україні запрацюють тендери з розмінування. Обрати компанії можна буде через сервіс «Прозоро».
Тендери на розмінування, де держава буде скомпенсовувати частину видатків. В проєкті бюджету на наступний рік закладені кошти на програму гуманітарного розмінування у розмірі два мільярди гривень.
Ідея проєкту – компенсувати аграріям вартість робіт з розмінування їх полів. Головна вимога для обраних – працювати, сплачуючи всі податки. З кінця вересня хочуть розпочати прийом заявок від команд з розмінування. А у Де Ес Ен Ес вже демонструють перші результати роботи удосконаленої техніки з інноваційними технологіями.
За допомогою новітніх засобів, а зокрема потужних квадрокоптерів пошукових, було виявлено вибухонебезпечний предмет на території даного поля.
Сапери встановили – це касетний боєприпас.
Нині в Україні працює шістнадцять сертифікованих операторів з розмінування, двадцять шість у процесі сертифікації та ще сорок на низькому старті. Всі вони хочуть стати учасниками програми гуманітарного розмінування та якнайшвидше очистити країну від мін. Владислав Величко, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.